60 років життя тільки починається. Мамо, ми вітаємо тебе. На моєму ювілеї діти неабияк раділи, говорили гарні тости, бажали мені щастя і навіть не уявляли, що у мене для них є сюрприз. Останні 20 років я провела в Італії на заробітках, а тепер приїхала додому, бо хотіла разом з рідними відсвяткувати свій 60-річний ювілей. Дочка подарувала мені хустку, а син з невісткою тискомір. Я навіть образилась трохи на них, адже своїми подарунками вони мені наче натякнули, що я уже літня людина, а я себе записувати в бабусі аж ніяк не збираюся. В Італію я поїхала не від хорошого життя, ми жили бідно, а мій чоловік не надто переймався тим, як забезпечити родину. Його улюблена фраза була: «Нам батьки нічого не дали, то й ми своїм дітям теж нічого не зобов'язані». Але я так не думала. У нас підростала дочка, потім син, і я знала, що їм потрібен хороший старт у житті. Освіта, житло, можливості – це не впаде з неба, а я не хотіла, щоб мої діти жили так, як ми, бідно. Чоловік був категорично проти моїх заробітків. «Їдеш, значить, між нами все закінчено», – сказав він мені перед від'їздом. Я поїхала, бо насамперед думала про дітей, а не про себе. Та, якщо чесно, я не вірила, що чоловік зробить так, як каже. В Італії я почала заробляти гроші, дітям вдалося вступити на бюджет, тож витрат на навчання не було, і я відразу почала складати гроші на житло. Щоб довго не затягувати, спочатку купила дочці квартиру, потім сину. Однокімнатні, але в новобудовах з ремонтом. Вважала, що цього досить для початку. Тим часом чоловік не витримав мого довгого від'їзду. Спочатку він завів коханку, а потім подав на розлучення. Оскільки ми жили в його хаті, мені повертатися було просто нікуди. Це був найважчий період у моєму житті. Я залишилась без сім'ї, без дому, без майбутнього. Але здатися не варіант. Я почала складати гроші вже для себе. Я мріяла про великий гарний будинок. Хотіла, щоб мій колишній побачив, що я не пропала без нього, а навпаки, багато чого досягла. Коли я нарешті зібрала потрібну суму, будівництво пішло швидко. Потім ремонт, меблі, і ось нарешті я повернулася. Я вирішила відсвяткувати ювілей і новосілля разом, покликала дітей із сім'ями. Думала, вони зрадіють за мене, а вони тільки скривилися. Син озирнувся навколо, важко зітхнув і сказав: «Мамо, а для чого тобі одній такий великий будинок?» Дочка підтримала: «Мамо, ми тут з дітьми в однокімнатних квартирах тіснимося, а в тебе хороми». Мені стало неприємно від такої реакції дітей, і я, наче виправдовуючись, нагадала їм: «Але ж я вам теж купила житло. Ви ж не на вулиці живете?» «Нам місця не вистачає», – невдоволено сказала невістка. «Та хто вам забороняв поїхати на заробітки і купити більше? Я вас все життя тягнути не збиралася, я вам навіть такого не обіцяла». «Це не по-материнськи, мамо», – з докором сказала дочка. Я подивилась на них і не могла повірити, що це мої діти. Вони бачили в мені лише грошовий мішок, а не людину, яка теж хоче пожити для себе. «Ви вважаєте, що я не заслужила на цей будинок?» – спокійно запитала я. Вони помовчали. «Я 20 років важко працювала, поки ви були вдома. Ви мали де жити, мали що їсти, в що вдягатися, а я жила в чужій країні без сім'ї, без свята, без підтримки». «Але ж це ти для нас робила», – обурився син. «Робила, а тепер хочу трохи для себе пожити».
Перша реакція дітей мене вразила, але потім ми сіли за стіл, і наче все вляглося. І тут дочка каже: "Ну нічого, мамо, будинок – це теж добре, зрештою він і так нам дістанеться". "А краще уже зараз перепиши цей будинок на нас двох, щоб потім не було непорозумінь", – підхопив її думку син. Поки вони мріяли, я сиділа за столом, дивилась на них і не знала, як мені їм сказати, що в будинку я збираюсь жити не одна. Вони мені хустку і тискомір купили, а я заміж зібралася. Один хороший чоловік зробив мені пропозицію, і я погодилась. Думаю, що я заслужила на своє особисте щастя. Я довго обдумувала цю ситуацію, було боляче, але потім я вирішила, що не дозволю нікому зіпсувати мені життя. Я облаштувала свій дім так, як мріяла. А діти нехай вибачають, я свій материнський обов'язок перед ними виконала. І тепер, нарешті, можу пожити для себе. Ну хіба ж не так?